Близько півмільйона гривень за останні три з половиною місяці цього року мешканці Лозівщини перерахували шахраям. Правоохоронці вкотре попереджають – будьте обачні. Перш ніж віддати, можливо, останні кошти невідомим особам, перевірте надану вам інформацію.
На сьогоднішній день вже шістдесят сім випадків шахрайства на території Лозівського району. Банальна проста схема шахрайства: телефонують під видом продажу якогось товару, кажуть, що ми, людина сама листає, на О Л Ікс знаходить якийсь товар, хоче купити, перераховує за нього кошти, не бачить товару, потім, звісно, ні того товару, ні того оголошення на О Л Іксі немає, і приходять до нас писати заяву. І друга ситуація – це коли телефонують, кажуть, що ваш там в біді ваша донька, ваш син, ваша внучка і таке інше. Не дзвонячи, не виясняючи ситуацію, яка там біда, чи вона дійсно в біді, перераховують кошти також. Тому звертаю на це увагу, не потрібно нікуди нічого перераховувати. Наберіть сто два, ми зареєструємо повідомлення, розберемося, вникнемо в ситуацію і спрофілактуємо заволодіння коштами.
Замовляючи товар через інтернет, користуйтеся накладеним платежем. Спочатку товар, а потім гроші, зазначають правоохоронці. Адже гарна картинка товару, який ви купуєте, та й продавець, який говорить, що відправить товар, як тільки-но ви перерахуєте кошти, ще не означає, що товар взагалі існує у даного продавця.
Побачили товар, якість відповідає вашим бажанням, воно вас влаштовує, перераховуйте кошти. Не потрібно перераховувати кошти за що б то не було, за солярку ціна подобається, за інші речі, от, за сіялку перерахував, сподобалася сіялка в інтернеті, в оголошенні, перерахував кошти, потім прийшов з заявою, мені не, не віддали сіялку, та їй не було, то шахраї, то сіялки взагалі.
Начальник Лозівського відділу поліції Олександр Долженко говорить, у розкритті таких справ виникають деякі складності.
По-перше, треба взяти доступи судів до банківської таємниці, це через суд безпосередньо. Потім треба їхати в ті банки, а деякі розташовані, і отримаємо інформацію в центральних банках. Тому це все час. І кошти, ви самі розумієте, знімаються за щитані хвилини. І поки ми дійдемо з банківською таємницею, і знімаються на території інших міст – Києва, Кривого Рога, Дніпропетровське. О, шахрай там сидить, продає начебто там сіялку, чи там продає сіялку, оголошено, розмістив, що він знаходиться в Києві, а сам сидить в Дніпропетровську. Кошти пішли в Дніпропетровськ, вивели через інші карточки, які продані п'ять разів.
Людина пішла в банк, попросила і за кошти продала свою картку, і ця картка є способом, ключом до заволодіння шахраєм коштів. Вже декілька разів перепродалася. Ми намагаємося ці картки блокуємо, працюємо з банками, але спасіння утопаючих – діло рук себе потопаючих. Якщо ти не надав ніяку інформацію, свою собственну власну, то в тебе кошти з телефона ніхто не зніме. Якщо ти побачив товар і потім перерахував тільки гроші, то, зрозуміло, тебе ніхто тими твоїми коштами без товару не заволодіє.
Ще одним із популярних способів виманювання у людей грошей є повідомлення по телефону, що нібито хтось із ваших близьких потрапив у лікарню, в поліцію і так далі. І щоб вирішити цю проблему, потрібні кошти.
Бо ось останній випадок вчора зареєстрували, прийшли, зателефонувала жінка, сказали, що її внучка, ну, необхідні срочно кошти на операцію, і вона перерахувала п'ятнадцять тисяч. Незрозуміло кому. Потім через п'ятнадцять хвилин зателефонувала доньки, яка так з внучкою все нормально, ми ось гуляємо, все дуже добре. А коштів п'ятнадцять тисяч немає. Тому, будь ласка, ще раз, користуючись нагодою, звертаю на це увагу. Не потрібно надавати ніякі дані по своїм карточкам, необхідно нікуди нічого перераховувати, не бачачи товар, і необхідно, якщо вас і звертаються до вас, що хтось в біді, з'ясуйте, будь ласка, про цю біду, наберіть сто два, а ми розберемося об'єктивно в ситуації, яка є.